31 січня. А на дворі така не рання середня весна. Сонце світить, температура десь, не знаю, плюс 12. Вчора було плюс 16. Бачив, пацанів ходили в футболках. На городі трошки приїхав подивитися, що тут робиться. Тепличка моя там стоїть. Майстерня. Туалет з душовою. Тут я наскладав трошки будматеріалу для оцієї от штуки. Тут я зробив таку альтаночку. Тут от треба вже душити стелю. Мангальчик. Водонапорочка. Ну як водонапорочка, самотоком іде, туди воду гарячу наливаю і маю душові теплу воду. Така от сьогодні погодка, 31 січня. А я ходжу вон, в светрику. Трошки навіть жаркувато. Баба Катя щось робить. Сонце шпарить, як в Африці. Таке коротеньке відео. Все, будьте здорові.